Ігор ТЕРЕХОВ доєднується до ефіру. Це міський голова міста Харків. Пане Ігорю, вітання вам.
Вітаю вас.
Отже, давайте розпочнемо вже традиційно. Знаєте, які наслідки тих російських обстрілів і, ну, на щастя, ця ніч була відносно спокійною. Що у вас зараз в регіоні?
Ну, хочу сказати, ви праві, що минула ніч більш-менш спокійно проходила, але в повітряному просторі над містом Харковом і поряд з містом Харковом, бо перед містом міста Харкова ми фіксували шахеди, які транзитом пролітали над містом. Але, на щастя, не було вибуху в місто Харкова. І що стосується останнього прильоту, то так, ви пам'ятаєте, що він був вівторок, коли шахед влучив в фармацевтичний університет. Було там знаходилось 6 працівників цього університету, цього вишу, і під час повітряної тривоги, бо повітряна тривога була надана своєчасно, люди спустилися в підвальне приміщення і зберегли життя. На жаль, ми мали під час цього прильоту 4 постраждавших. Це 3 людини, які перебували поряд з цією будівлею, перехожі були, і одна людина – це працівниця цього виша, але хочу сказати, що, на щастя, були травмовані не дуже важко, і дякую лікарям за те, що вони оказали своєчасну медичну допомогу цим людям. Крім цього, дуже гарно спрацювали працівники, як завжди, ДСНС, наші комунальні служби щодо локалізації пожежі, бо виникла потужна пожежа, 150 метрів даху горіла, і своєчасно все було локалізовано, затушено. І сьогодні і наші комунальні служби підключалися для того, щоб локалізувати все, розібрати завали. І сьогодні будемо казати, що насправді є питання щодо відновлення цієї будівлі, бо це історична будівля, пам'ятка архітектури місцевого значення, яка була побудована ще в 1884 році, і нам необхідно буде її відновляти. Я спілкуюся з керівництвом цього вишу для того, щоб ми спільними зусиллями зробили так, щоб відновити цю будівлю.
Так, ну нехай це вдається, нехай насправді і навчальний процес також продовжується, тому що ми з вами говорили про такі підземні школи. Тепер, можливо, знаєте, підземні інститути в Україні доведеться також організовувати так, тому що, ну, живемо в таких умовах, що сказати. Пане Ігорю, зауважу, що зараз також є повітряна тривога і в одному з районів міста Харкова. Ми зараз кажемо про Харківський район. І от тут саме до цієї теми у мене запитання, тому що часто ми бачимо от саме таку мапу повітряних тривог, де ну, не вся область підпадає під тривогу, і навіть часто не саме місто Харків, а окремі райони. Як це впливає взагалі на життя в місті, на організацію роботи, на економіку, на процеси? І як це вдається вам, ну, власне, організувати це життя?
Знаєте, я хочу сказати, що дійсно ми зробили відокремлення повітряних тривог міста Харкова від Харківської області, бо коли цього не було, то насправді дуже часто лунали повітряні тривоги. І от хочу вам сказати, що минулого літа, коли у нас не було відокремлення диференційованої системи протиповітряних тривог, то минулого літа ми мали 2 доби повітряної тривоги безперервно. І ви розумієте, що це накладало певний відбиток на життя людей, бо не працювали державні установи, банківські установи, тобто зовсім по-іншому люди жили. Зараз ми маємо відокремлену систему протиповітряних тривог, і сьогодні повітряна тривога лунає десь приблизно на 40-50% менш, ніж по всієї Харківській області. І зовсім по-іншому сьогодні виглядає життя людей, бо зовсім по-іншому працюють державні установки, банківські установи. І для нас це дуже і дуже важливо. Громадський транспорт зовсім по-іншому працює. Тому дійсно ця система надала можливість жити більш-менш спокійно, як це дозволяють військові обставини в місті Харкові.
Угу, зрозуміло. <clears throat> Напередодні видали цифру в 160 тисяч жителів, які залишилися без житла. Мова йде про харків'ян. Де зараз живуть ці люди? Вони, власне, виїхали з міста або з області, чи отримують вони вже допомогу від держави?
На жаль, це так, на жаль, це так, бо сьогодні ми маємо дуже серйозну руйнацію по місту Харкову. І з першого часу війни місто Харків опинився під обстрілами і потужними обстрілами із всіма видами зброї російські агресори обстрілювали місто Харків, і як результат дійсно було пошкоджено з початку війни 12 тисяч будинків, серед яких 9 тисяч – це житлові будинки харків'ян. Це і приватні житлові будинки, і багатоповерхові житлові будинки. І, на жаль, ми маємо таку статистику, сумну статистику, що 160 тисяч мешканців міста Харкова опинилося без даху над головою. Так, звісно, деякі з них сьогодні виїхали, вимушено було виїхати з міста Харкова, вимушено було виїхати чи то за кордон, чи то до інших міст нашої України. Переважна більшість людей сьогодні знімають квартири, орендують квартири в інших районах міста Харкова чи поблизу розтрощених домов в місті, для того, щоб знаходитися у Харкові, жити, працювати у Харкові. Хочу сказати, що так, дійсно, люди отримують по системі єВідновлення кошти. Крім цього, по єОселі отримують кошти. Я вдячний нашим міжнародним партнерам, які дуже допомагають нам із ремонтами, із фінансами для того, щоб відбудовувати житло для харків'ян. Так, дійсно, для нас проблема відбудови – це проблема номер один, бо ми чудово розуміємо, що нам треба повертати людей до своїх домівок, і це дуже і дуже важливо. Так, дійсно, нам вдалося сьогодні з початку війни відбудувати 1500 житлових будинків. І ми не зупиняємось. В цьому році у нас є план щодо відбудови 200 будинків, і ми працюємо над цим для того, щоб люди мали можливість жити.
Я знаю, що крім того, що харків'янам є допомога, ще жителі Куп'янська, наприклад, також можуть отримати прихисток в місті Харків. І тут, знаєте, логіка в тому, що люди не хочуть виїжджати саме з Куп'янська, з надто обстрілюваного міста, не хочуть виїжджати, тому що вважають, що їм не буде де жити, не нададуть допомогу і так далі. Ну, ця теорія не працює, тому що на вашому прикладі, наприклад, маю цифру 63 громадянина, яких виїхали, яких ви прихистили. Яку вони мають допомогу зараз від міста Харків?
Ну, я хочу сказати, що 63 – це люди, які виїхали тільки за останні 2 тижні, бо дуже багато людей сьогодні переїхало до нас із інших і регіонів, і інших областей, і Херсонська, Донецька, Запорізька, Луганська область, там, де окупована територія, і Куп'янський напрямок, і Куп'янщина, і Вовчанськ.
Угу.
І сьогодні ми даємо прихисток цим людям і вважаємо харків'янами, бо для нас нема, знаєте, людей, які приїхали і вони щось не отримали від міста. Ми дуже допомагаємо цим людям і турбуємося за цих людей, надаємо гуртожитки, вони можуть орендувати і квартири в місті Харкові, і дуже багато людей з них орендують квартири, дуже багато орендують, знаходяться у нас у гуртожитках, студентських гуртожитках. І тільки ще я закінчив нараду, бо ми готуємося до опалювального сезону, і ми розглядали, як підключити ці гуртожитки до теплопостачання, і ми будемо підключати до теплопостачання, як і в інше опалювальне сезон. І хочу сказати, що так, ми надаємо все. Крім цього, ми запустили окремий Для вимушених переселенців, і там зібрали всі наші служби, це і центр зайнятості, і пенсійний фонд, і соціальний захист, для того, щоб люди мали можливість прийти і в одному місці вони будуть отримувати всі необхідні послуги.
Дякую за інформацію. Спасибі вам. Ігор ТЕРЕХОВ був на прямому зв'язку. Це міський голова міста Харків.